Я сама в шоці, але ми це пропустили. Уявляєш, в такий період живемо і не обговорили цікавинку. Давай виправлятись. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Сьогодні ми поговоримо про планету, яку планетою то вже і не називають. Але впливати на нас від того вона не перестала. Додивись це відео до кінця і ти дізнаєшся, що несе для людства і для тебе, як частини її, ця, так би мовити, ера Водолія. А якщо у тебе будуть питання, відразу пиши їх в коментарі. Будемо шукати відповідь разом. Загалом ми спустимось з небес на землю. Певно, дивно звучить від астролога, але все ж. І трохи звузимо часові рамки. Мова піде не про глобальну еру Водолія, де ери вимірюються двома тисячами років. Давай домовимось приблизно на двадцять. Тож ми поговоримо про транзит планети Плутон по знаку Водолій. І так, я буду називати його планетою. Насправді це теж глобальний відрізок часу, і для нас, що живемо тут і зараз, він важливіший за дві тисячі років. Ну, це на мою скромну думку. Бо саме зараз ми можемо діяти і своєю діяльністю покращувати цей світ. Тож від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і до дев'ятого березня дві тисячі сорок третього року планета Плутон буде летіти, а для нас з вами повзти саме по знаку Водолій. Чому таке уточнення? Бо вищі планети ніколи не влітають миттєво в знак. І період входження і відкату як на початку, так і в кінці є. Він за рахунок ретроградного руху. Тож поки що про дві тисячі сорок третій — дві тисячі сорок четвертий роки ми не будемо. Нагадайте мені пізніше, добре? Це глобальний період про жагу до свободи. Про владу і гроші, але не про кайдани від влади. Це про можливість трансформувати суспільство, про нові революційні відкриття, про відхід від шаблонів заради неймовірної і шаленої ідеї. І саме такі ідеї в минулому потім ставали геніальними відкриттями, без яких ми з вами уже не уявляємо цей світ. Це буде час, коли ми все більше будемо використовувати глобальну мережу для навчання і роботи, коли кордони для інформаційних потоків будуть неважливі. Час, коли ми з вами точно почуємо про нові відкриття в сфері космосу, космічних польотів та й взагалі, ми ж спустилися з небес на землю, тут може створюватися новий транспорт, обладнання для покращення комфорту життя людей, а також винаходи в області медицини і відкриття в інших областях науки та техніки. Будуть з'являтися і нові професії. Все більше людей буде вважати нормою спілкування з психологами та езотериками. І я вже мовчу про астрологів, яких знак Водолія рідненький. А ні, не мовчу.
Можливо, тобі здається це чимось неймовірним. Я розумію. Може, повернемось трошки до історії? Планета Плутон була відкрита вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року. Просто уяви, всього дев'яносто п'ять років тому, а ми вже встигли і статусу планети лишити. Це був важкий період для людства. Ріст фанатизму, Друга світова і атомна бомба. Але це не той період, про який я хочу поговорити. Нам же цікаво, що приніс людству аналогічний транзит Плутона по Водолію. Тож пірнаємо в часи кінця вісімнадцятого століття. Людство про нього ще не знає, але Плутон летить по Водолію з тисяча сімсот сімдесят сьомого року до тисяча сімсот дев'яносто восьмого. Що ж цікавого відбувається в цей період? Для прикладу, в тисяча сімсот вісімдесят першому році відкриття нової планети, першої з вищих, і ця планета Уран. До речі, про неї у мене є відео. Ось тут можеш переглянути за посиланням. тисяча сімсот вісімдесят третій рік – перша демонстрація повітряної кулі братями Монгольф'є, французи. Також у Франції в тисяча сімсот вісімдесят четвертому році проходить демонстрація першої офіційно признаної моделі вертольоту, що сам рухається. А в Лондоні був випробуваний перший парашут. Щоправда, не людиною, а котиком в тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. І у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році створена Декларація прав людини і громадянина, найважливіший документ Великої Французької революції. Ми ж пам'ятаємо, про що у нас Водолій. Може, пірнемо ще глибше? І ще на період назад. Середина шістнадцятого століття, а точніше тисяча п'ятсот сорок третій рік. І неймовірна, навіть божевільна по тим міркам публікація Коперніком геліоцентричної теорії. Так виникла нова картина нашого світу. Що ж, повертаємося у наші дні. Плутон іде по перших градусах Водолія і, звичайно, трансформує теми життя, якими опікуються певні планети в твоїй особистій карті народження. Якщо тобі цікаво дізнатися, що ж саме зараз тебе так штормить, як ніколи, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про більш приземлену астроподію і як вона повпливає на подальші два місяці твого життя. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайочки. І до нових зустрічей!